Привіт! Сьогодні я зварю борщ. Самий простий, не мудрий, не на м'ясі. От зараз буду записувати про борщ. Покладу водичку. Водичку я беру фільтровану, бутильовану. От кастрюлька двохлітрова, приблизно там два літра ємність чи два з половиною, і в неї налита вода. От десь приблизно трошки більше половини. Поки будемо бачити так, поки. Першим ділом я кладу гріти воду. Вода була холодною, я почистила три картоплини, із них одну я розрізала просто навпіл, а дві картоплинки, це середні картоплі, от такі саме, як ця одна, я порізала такими невеликими шматочками. І кладу їх в практично холодну воду. Тобто я цю воду холодну поклала на газ грітися тоді, коли почала чистити картоплю. Вона десь, напевно, до половини нагрілася, і от майже в таку напівнагріту воду я кладу картоплю з тою метою, щоб весь те, що є потрібне в картоплі, цей весь навар, він пішов мені весь в юшечку, щоб ця юшечка була така картопляна. Ось я приготувала овочі. В мене дві моркви, дві цибульки, три бурячка. Я оцю маленьку цибульку поріжу дрібненько і покладу сирою в борщ, і десь половинку моркви так само. Решту я натру на терці, цибульку цю поріжу дрібно і обсмажу її на олії. Тут в мене кипить картопля, закипіла картопля, і я зараз викидаю в картоплю кислу капусту. От кисла капустка. Взагалі, великого вогню при варці борщу не має бути. Не потрібен тут великий вогонь. Борщ має собі потихеньку доходити. Його не треба гнати в спину, квапитися, поспішати. Борщ – це така страва, яка хоче любові, як і люба інша страва.
І так, тут вже в кастрюльці кипить картопелька, кисла капуста, цибулька та маленька порізана і е, частина моркви. Це все в такому сирому вигляді. Піджарюється, обсмажується та цибуль, цибулинка, яка робиться для зажарки. І зараз сюди піде морква. Потім після моркви на терточку я потру, на крупну тертку я тру, стараюсь так довгими. В принципі, по канонам <laughs> старої української кухні, так як це передавалося не в книжках, а від бабусь до доньок, до внучок, до онучок, на борщ потрібно працювати. Для борщу потрібні руки і потрібен ніж. І треба все різати, а не терти. Справжні хазяйки терткою не користуються, вони ріжуть. Но якщо отако такими тоненькими порізати скибочками, і оце можна порізати, але я все одно я не бачу в цьому різниці, такої дуже завеликої різниці. Оце пару секунд е, і, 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 і ця морквина вся перетерта. Тепер я в борщ відправляю таку заправочку. Це заправка, домашня заготовка, це помідори протушені. І в них, якщо так придивитися, тут є часточки перцю. От, от така гарна заправка. Олії тут немає, от вона йде сюди. Чому я її сюди кладу? Тому що, в принципі, тут вже на етапі доварення картоплі мені треба призупинити, щоб капуста і картопля не були такими розвареними. Оця картопля, яка ціла, от вона ще нехай повариться трішечки. Помідори зроблять в, і капуста кисла дають тут зараз кислий смак має бути. І тому тут не буде так швидко готуватися ця вся городина, а буде повільно-повільно доходити. От. Ну, отут капустка не моя. Цього року я не робила капусту кислу, мені капусту дали. І от іноді отакі от <laughs> такі браки зустрічаються. Але нічого, на смак вона непогана, ця капустка. І саме головне, що вона домашня з городу. Тушиться зажарочка. От доходить, вона така вже стає така масненька, якщо її тако подивитися. От воно вже все обсмажилося.
І от який зараз вигляд має наш майбутній борщик. Мій майбутній борщик, мій, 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 мій майбутній борщик. І я можу от періодично тут на ньому, коли даєш інгредієнти, з'являється такі, така піночка. Я не знаю, добра вона, не добра. Ну чомусь якось все завжди стає питання, скидати її чи не скидати. Ну, я не думаю, що в цих бульбашках щось таке вже корисне. Вітамінів тут, я думаю, практично немає. Може, тут і є щось таке непогане, але я це убираю. Чомусь, коли ми м'ясо варимо, то збирається піна, аж там теж кров, бруд якийсь. В общем, викидаю. І сюди зараз я перекидаю бурячок. От в мене натертий на тертку буряк, і я покладу шматочок масла. Купила таке масло, це написано білоруське масло. Е, є ГОСТ, но якась от гола пачка, більш нічого немає. Оце тільки вона таким скотчем, зробили скотч у вигляді прапора е, Республіки Білорусь. От написано Республіка Білорусь, е, місто Гомель, адреса. Написано масло крестьянське вищий сорт. От я зараз покладу сюди шматочок, е, ну десь приблизно грамів, може сорок-п'ятдесят масла. І так, карамелізується бурячок з всіма овочами. І я сюди додаю що? Але оп, це слівочки. Доволі таки немало, це домашні, настоящі слівки. Ось от такі прекрасні слівки. От вони, я не скажу, що вони вчора зроблені, вони дуже довго зберігаються. І доволі таки немало. Я сюди збираюся дати е, три або чотири ложечки слівок. І ось такий вигляд має моя зажарка тоді, коли я розмішала, в ній перемішала слівочки. Ось так воно має ще трошечки потушитися. На цьому етапі я додаю, я, ой, я попеклася, розсипала сіль, нормально? Я додаю сіль. От десь приблизно стільки солі. <clears throat> В мене ще нічого не соляне, в мене тільки соляний бурячок, ця зажарочка соляна. Хочу звернути увагу, що колір не, не такий, щоб він був червоний. От він, ну там, можна сказати, що біло-червоний. Колір супа, який зараз тут вариться, майбутнього борщу, от він отакий. І вже на цьому етапі я буду винімати е, зварену Картопельку. Буду винімати її. Постараюсь так, щоб вона не дуже була з овочем, дуже кусок від неї відвалився, по-моєму. Прийдеться зараз його розшукувати. От, це так. О, і ця вже, бачите, як уже розварилася. Пошукаю решту. І я бачу, що мені на цьому етапі вже трошки замало рідини. Но нічого, я поки води не додаю. Цю картоплю, яку я витягла, я зараз її розімну. Так от просто, я то візьму виделочку, бо тут от неякісна ця робота ложкою. От я її розімну до такої прямо пюрешечки, такої от, такої вкуснюшечки. І назад поверну, поверну назад в мій борщ. Ось таку консистенцію має уже протушені овочі. Мають таку теж всю масну, масляну, масляно-слівочну консистенцію. Я зараз перекидаю їх сюди в борщ. Ось мій чудовий борщик. Тільки перекинула сюди зажарочку, як він вже кипить. Ну, бо ж і зажарка була гаряча. І я дивлюся, що практично з водою я вгадала. Я не розумію ці такі речі, які говорять, коли там ложка стоїть, який смисл їй стояти, що це буде за таке, як вона буде стояти. В борщі повинна бути юшка, я не люблю, воно і так, коли ти набираєш, ти все одно хочеш і ловиш ту юшечку. От. Поки що я нічого не додаю, тому що от мені теж здається, що це уміння вгадати з рідиною, це дуже важливо. Так, щоб не додавати сюди води, яка не варилася тут. Ну, так от я, я не пам'ятаю, що бабуся додавала сюди води. Але що додаю я зараз на цьому етапі? Аліоп! Отакі помідори. Ці помідорки, так, як їх тут навести? О. Це помідорочки мої з холодильника. Вони е, квашені. Тут ніяких немає ніякої хімії, тут тільки сіль. Помідори, чесник, кріп, перчик горошком, духмяний перчик. Так, і от я з них набрала розсолу, і я виливаю його сюди. Це для смаку.
Поки трошечки, і я зараз буду куштувати на сіль. І е, мені, звісно, жалко, тому що в мене ще тільки ця одна баночка залишилася, то я думаю, що може я більше і не покладу сюди е, в борщик розсолу, тому що всьому теж це сіль, це, це, ну, це ж не цукор, <laughs> таке, щоб воно було краще щось і сіль, цукор, це не, не так добре. От на цьому етапі можна вже попробувати на сіль. Сюди я особли... само по собі сіль не додавала. Так, і що ви думаєте? І тут сілі поки що більше не треба. Ну так, на мій смак її тут не треба. Зараз я буду готувати сюди зелень. Зелень, ну, покажу, яку зелень. Тихенько мліє мій борщик. Ще раз наголошую, для мене борщ не вариться швидко. Я й не кажу, що він вариться довго, він протягом години вариться, цей борщ без фасолі, без м'яса. Але він безумно смачний, він набагато смачніший, ніж був без м'яса. І борщ такий, не треба квапитися, коли його варити. На швидкоруч борщ не буде добрим. Ось так дрібнесенько він покипує. Я готую зелень. Ось тепер я додаю зелень. Це зелена цибулька і кріп. Він вже доволі густий, він загустішав. І буквально одну хвилинку, щоб схватилася цибулька, бо це сира зелень, кріп можна було би виключити. І не даю сюди петрушку. Ну, бо сьогодні в мене щось немає бажання до петрушки. В другий раз дам. У мене є заморожена, сьогодні щось без петрушки. Ось такий, це вже як не борщ, а вже як каша. Бачите, якщо помішувати, як каша. Одну рідини я сюди не додавала. Ось такий він густий. Усе, мій борщик за бабусиним рецептом, за рецептом моєї дорогесенької бабусі Ані готовий. Час куштувати.